У мережі з'явилися супутникові знімки наслідків удару по аеродрому Міллерово, що в Ростовській області. Нагадаю, летовище атакували дрони у ніч проти суботи. На кадрах, які опублікували журналісти Радіо Свобода, можна побачити три осередки займання. А саме на місці технічного ангару та складу паливно-мастильних матеріалів супутникові знімки підтверджують заяви російських джерел, що літаки під час атаки дронами не постраждали. Раніше губернатор Ростовської області заявляв, що російська П П О збила у цьому районі двадцять шість безпілотників. Загравання Угорщини та Словаччини з Путіним заради дешевої нафти можуть себе не виправдати. Угорщині без російської нафти загрожує паливна криза, пише Політіко. Йдеться про продукцію «Лукойла», транзит якої через українську територію трубопроводом «Дружба» Київ заблокував санкціями, щоб зменшити джерело прибутків, які Кремль використовує для фінансування загарбницької війни. сімдесят відсотків нафти, яку використовують угорці, російська, і половина припадає на «Лукойл». Міністр закордонних справ Угорщини пообіцяв порушити це питання на Раді Є С. Сполошився і словацький прем'єр Роберт Фіцо, зателефонував українському колезі Денисові Шмигалю, адже словацька нафта, нафтопереробна компанія «Словнафт», яка, між іншим, належить угорській групі МОЛ, тепер отримає сировини на сорок відсотків менше. Фіцо заявив, що Словаччина не має наміру бути заручником українсько-російських відносин. А також наголосив, що це може позначитися і на українцях, бо, мовляв, пальне від словацької «Словнафт» становить майже десяту частину споживання України. Минулого листопада Словаччина випросила дозволу ще на рік відкласти приєднання нею до санкцій Є С проти імпорту російської нафти, щоб позбутися залежності від російської сировини.